Слава навіки Богу! Багато хто з людей говорить, що десятину віддавати до церкви не потрібно, що жертвувати не потрібно. Но звідки всі ці вчення? Звісно, що ці всі вчення від сатани, оскільки Божі проекти фінансувати потрібно і десятину віддавати до церкви потрібно, для того, щоби в домі Божому була їжа, духовна їжа, і щоби Євангелія Ісуса Христа проповідувалася. Ось, а якщо е- говорять там, що десятину не потрібно віддавати, то це все вчення від сатани, оскільки він противиться Слову Божому, він не хоче, щоб фінансувалися Божі проекти і проповідувалася Євангелія Ісуса Христа. Ось, і тому е, кожен християнин має віддавати десятину до церкви для того, щоб в Домі Божому була духовна їжа. Ось, і це все описано в книзі пророка Малахії, третя глава, десятий вірш.